Замість лікувати тримали в неволі і катували. На Хмельниччині правоохоронці затримали п'ятьох учасників злочинної групи. Вони організували псевдолікування для пацієнтів, які страждають від алкогольної, наркотичної та ігрової залежності. Діяли під прикриттям громадської організації.
Фіктивне лікування за гроші зловмисники організували у спеціально обладнаній будівлі міста Хмельницького. Тримали людей під охороною та знущалися. Окрім того, відібрали документи, телефони і обмежували контакти з рідними. На момент викриття тут перебувало сорок чотири людини.
В пять утра поднимают. От бою там в двенадцать, могут в час.
Піднімають о п'ятій ранку, о дванадцятій, о першій після відбою.
Там, если кто-то себя плохо ведет, то поднимают весь дом там посреди ночи.
Якщо хтось погано поводиться, піднімають весь будинок посеред ночі.
Месяц меня кормили габаном, такой десять таблеток утром, семь вечером давали.
Місяць мене годували пігулками, вранці, ввечері давали.
На протяжении месяца я ходил полностью такой, вообще никакой.
Місяць я ходив такий зовсім ніякий.
Я просинаюся, я отако лежу, як труп, у мене руки зав'язані тако до ліжка, ноги отако теж. На двір нас не випускають, максимум два рази вийшли за чотири місяці, то на п'ять-десять хвилин. Я навіть не була з батьками, я тут як чотири місяці, я ні разу з батьками не говорила.
Як встановило слідство, ділки шукали клієнтів в інтернеті або через знайомих. Жодного лікування чи реабілітації пацієнтам із згубними звичками не надавали. А з їхніх родичів брали по двадцять тисяч гривень щомісяця.
Слідчі поліції вже оголосили фігурантам про підозри за частиною другою частиною третьої статті сто сорок шостої «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини». Їм загрожує від п'яти до десяти років ув'язнення.
Правоохоронці встановили, ініціатор злочинної схеми львів'янин. Одним із спільників був і пацієнт закладу. Кримінальне провадження вже скерували до суду. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.